Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Надія Гонтар, практичний психолог та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Рада вітати вас знову на нашому каналі, де ми розглядаємо важливі теми психології життя. Сьогодні будемо говорити про таку складну, але дуже важливу тему, як ревнощі та довіра у стосунках. Це питання, з яким стикаються багато пар, і воно може призводити до серйозних конфліктів. Але що таке ревнощі насправді? І як ми можемо побудувати довіру, щоб уникнути непотрібних переживань та серйозних наслідків, таких як розставання? Спочатку я відповім на питання, що ж таке ці ревнощі. Це емоція, яку всі ми так чи інакше переживаємо, і це нормально. У невеликих кількостях ревнощі можуть навіть бути корисними, адже вони показують, що ми цінуємо стосунки і не хочемо їх втратити. Але коли ця емоція стає надмірною, вона може перетворитися на проблему, руйнуючи стосунки. Якщо казати метафорично, то ревнощі – це як хтось, хто постійно заглядає у ваш холодильник. Спочатку це може здаватися невинним. Просто хоче знати, що у вас є, але потім починає перевіряти, чи не з'їли ви той шматок торта, який він сам і не купував. У результаті, замість того, щоб насолоджуватися своєю вечерею, ви починаєте ховати їжу і нервово озиратися. А насправді, найкращий спосіб – це просто спокійно сісти за стіл разом, обговорити, що у вас в холодильнику, і зрозуміти, що частування завжди краще розділяти. Чому ми ревнуємо? Основні причини часто криються в нашій минулій історії, та їх можна класифікувати на декілька основних категорій. Перше – це низька самооцінка. Люди з низькою самооцінкою часто відчувають загрозу, коли їхні партнери взаємодіють з іншими. Вони можуть боятися, що не зможуть зберегти любов або увагу свого партнера. Друге – це невпевненість у стосунках. Якщо у відносинах існують проблеми довіри, це може викликати ревнощі. Партнери можуть сумніватися у вірності один одного, що призводить до надмірної підозрілості. Ще попередній досвід. Люди, які пережили зраду у минулих стосунках, можуть проєктувати свої страхи на нові стосунки. Це може бути пов'язано з пережитим болем та травмою. Також існує соціальне порівняння. У сучасному світі, де соціальні мережі є невід'ємною частиною життя, порівняння своїх стосунків з іншими може викликати ревнощі. Люди можуть відчувати, що їхні відносини не настільки ідеальні, як у когось іншого. Хоча всі ми розуміємо, що мало хто виносить сор з домівки на люди. Також вплив культурних та соціальних норм, бо у деяких культурах ревнощі можуть вважатися ознакою любові, що відштовхує людей до прояву цього почуття навіть тоді, коли воно є нездоровим.
Чому ж виявляється так важливо контролювати це питання? Бо ревнощі можуть негативно впливати на стосунки різними способами, такими як, наприклад, зниження довіри. Постійні ревнощі призводять до відчуття підозри, що може зруйнувати базову довіру у стосунках. Партнери починають відчувати, що їхні наміри під сумнівом, і це може призвести до конфліктів. Також емоційне виснаження. Ревнощі можуть викликати значний стрес, емоційне виснаження та тривогу. Це може призвести до тривожного, депресивного розладу психіки або інших психологічних проблем як у ревнивця, так і у його партнера. Ревнощі часто призводять до суперечок і конфліктів. Постійне звинувачення або підозри можуть викликати гнів та образу, що тільки погіршує стосунки. Також ревнивці можуть намагатися контролювати дії своїх партнерів, обмежуючи їх свободу. Це може призвести до почуття ізоляції та зменшення автономії. З часом, якщо партнери відчувають, що їм не довіряють, це може призвести до емоційного віддалення і, зрештою, до розриву стосунків. Але ж трапляється так, що ревнощі виникли не просто так. Важливо розуміти, що ревнощі можуть бути як раціональними, коли є причини для сумнівів, так і ірраціональними, викликаними внутрішніми страхами та невпевненістю. Тож розглянемо, коли варто звернути увагу на певні ознаки, які можуть свідчити про наявність обґрунтованих причин для занепокоєння у стосунках. Наприклад, це постійне приховування інформації. Якщо ваш партнер часто приховує деталі про свої дії або спілкування, ніколи не залишає гаджети поруч з вами, це може бути тривожним знаком. Зміна поведінки. Різкі зміни в поведінці партнера, такі як зменшення часу, проведеного разом, або раптові зміни в розкладі, можуть вказувати на можливі проблеми. Також недостатня підтримка. Якщо ваш партнер став менш чутливим до ваших почуттів і потреб, це може свідчити про зростаючу дистанцію у стосунках. Незручні питання. Часті запитання про вашу вірність або підозри, які не підкріплені доказами, можуть свідчити про внутрішні страхи. Якщо ви відчуваєте обґрунтовані підстави для своїх переживань, важливо діяти конструктивно. Ось кілька кроків, які ви можете вжити. Відкрите спілкування. Говоріть з партнером про ваші почуття. Важливо висловити свої переживання, пояснюючи, чому саме ви відчуваєте ревнощі. Наприклад, я почуваюся незатишно, коли ти проводиш багато часу з колегою. Після того, як ви обговорите свої почуття, запитайте партнера, чи є щось, що йому потрібно повідомити. Чесна розмова може прояснити ситуацію і зменшити ваше занепокоєння.
Якщо поведінка партнера викликає у вас тривогу, ви можете спробувати обговорити, які межі можуть допомогти вам обом почуватися комфортніше. Це можуть бути відкриті комунікації про друзів, колег або активності, які викликають у вас занепокоєння. Пам'ятайте, що довіра в стосунках будується з часом. Якщо у вас є конкретні підстави для ревнощів, спробуйте зрозуміти, чи можливо, що ваш партнер може зміцнити довіру через свою поведінку. Якщо у вас виникають проблеми з самооцінкою або невпевненістю, розгляньте можливість роботи над цими аспектами. Можливо, вам буде корисно відвідати психолога або терапевта для підтримки. І зверніться, звісно, до фахівців. Якщо ситуація стає складною, може бути корисним звернутися до сімейного терапевта або психолога, який може допомогти вам знайти шляхи подолання ревнощів і покращення комунікації у стосунках. Як ще можна працювати з ревнощами, якщо ви розумієте, що підстав немає, а це почуття виникає все одно і не дає спокою? Для початку варто зрозуміти, що ревнощі – це внутрішня емоція, яку можна регулювати. Важливо працювати над довірою до себе та партнера. І ось кілька порад. Самоаналіз. Запитуйте себе, звідки йдуть ці ревнощі, що їх викликає. Також комунікація. Поговоріть із партнером відкрито про ці почуття. Іноді невелике обговорення здатне розвіяти всі страхи. Довіра. І це є основа стосунків. Партнери повинні працювати над відкритістю та чесністю. Постійні підозри без підстав можуть зруйнувати стосунки. Важливо не звинувачувати партнера, коли говорите про свої почуття. Використовуйте я-повідомлення. І, наприклад, замість «ти завжди пізно приходиш, це мене зводить з розуму». Краще сказати «я відчуваю себе непевно, коли ти пізно повертаєшся, мені б хотілося знати про твої плани заздалегідь». Це знижує ймовірність конфлікту і дозволяє краще розуміти один одного. І, як завжди, занотуйте декілька вправ на зміцнення стосунків та уникнення емоцій ревнощів. Одна з цікавих вправ, яка допомагає зміцнити стосунки, це написання листа довіри один одному. Виділіть час і напишіть партнеру лист, в якому висловіть, за що ви йому вдячні, за що ви його любите і чому ви йому довіряєте. Це створює теплу атмосферу в стосунках і допомагає зосередитися на позитивних сторонах партнера. Також використовуйте романтичні записочки, які можна вкладати один одному в кишеню або у сумочку. Приємні повідомлення в соціальних мережах, спільні фото у вашому профілі. Такі жести підсвітять вашому партнерові, що ви разом, у ваших стосунках все добре, і ви довіряєте йому або їй.
Адже стосунки як вогонь в каміні. Якщо регулярно підкидати дрова у вигляді уваги, любові та довіри, він буде зігрівати вас обох. Якщо ж не дбати про цей вогонь, він згасне і залишить лише попіл. Насправді ревнощі – це лише частина будь-яких стосунків. Але важливо навчитися працювати з цією емоцією, не дозволяючи їй зруйнувати те, що ми так цінуємо. Довіра будується поступово через розуміння, підтримку та відкритість. Пам'ятайте, що кожна пара має свої виклики, але з правильним підходом можна зміцнити будь-які стосунки. Працюйте разом над створенням цього моста між вами, і ви зможете пройти через будь-які труднощі. Турбуючись про себе сьогодні, ви будуєте своє щасливе завтра. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.